ка ел – середня лінія трикутника А Б С. А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть ка ел. Запишемо, що А Б – це вісімнадцять сантиметрів. Якщо ка ел – це середня лінія, тоді вона буде вдвічі меншою від основи, яка знаходиться навпроти неї. Тобто ка ел буде дорівнювати як А Б поділити на два. ка ел тоді буде дорівнювати вісімнадцять ділити на два буде дев'ять сантиметрів, і запишемо це окремо. В другому завданні в нас сказано, що ка ел має три дециметри, необхідно знайти А Б. Відповідно, А Б вдвічі більше від ка ел. Тоді записуємо таке. А Б дорівнює два помножити на ка ел. Підставляємо. два помножити на три буде шість дециметрів. Записуємо окремо і записуємо відповідь. Переходимо до наступного завдання. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотирнадцять дециметрів. Знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Намалюємо рівнобедрений трикутник. Також намалюємо відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Позначимо наш трикутник А Б С. Цю лінію назвемо ка ел. Також, так як це середина бічних сторін трикутника, то ми позначимо, що ка а буде дорівнювати ка бе, бе ел буде дорівнювати ел це. Але так як А Б дорівнює Б С, тоді і ці кусочки будуть у нас однаковими. Нам потрібно знайти ка ел, якщо А С чотирнадцять. Запишемо дано. А Б С рівнобедрений трикутник. А С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти ка ел. Запишемо таке. Так як трикутник А Б С рівнобедрений, то сторони А Б дорівнюють Б С. Нам сказали, що цей відрізок лежить рівно посередині цієї сторони А Б, тобто А К дорівнює К Б. Так само відбувається з точкою Л. Вона лежить посередині відрізка Б С, тобто Б Л буде дорівнювати Л С. Так як К ділить на однакові кусочки сторону А Б, Л ділить на однакові кусочки сторону Б С, тоді виходить, що К Л – середня лінія трикутника. Запишемо це. А якщо К Л середня лінія, тоді навпроти неї є основа, яка вдвічі більша від неї. Тобто К Л тоді буде дорівнювати як А С поділити на два. У нас вийде сім сантиметрів. Запишемо це окремо і запишемо відповідь. Переходимо до наступного завдання. Сторони трикутника дорівнюють дванадцять дециметрів, шістнадцять та вісімнадцять. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії цього трикутника. Намалюємо великий трикутник і середні лінії в ньому. Назвемо трикутник великий А Б С, а маленький Д К Л. Тепер, так як точка Д лежить посередині відрізка А Б, тоді А Д дорівнює Д Б.
Так як точка К лежить посередині Б С, то Б К дорівнює К С. І так само відбувається з точкою Л. Запишемо дано. Трикутник А Б С. Сторони трикутника дванадцять, шістнадцять та вісімнадцять. Нехай А Б буде дванадцять дециметрів, Б С шістнадцять та А С вісімнадцять. Запишемо це. Нам потрібно знайти периметр, сторонами якого є середні лінії цього трикутника. Тобто знайти периметр трикутника Д К Л. Д К, К Л та Д Л – середні лінії трикутника А Б С. Давайте ми з вами позначимо, наприклад, зеленим кольором Д К та А С. Вони є пов'язані. Д К дорівнює як А С поділити на два. Бачимо, що сторони знаходяться одна навпроти одної. Д К дорівнює А С поділити на два. Підставимо сюди дані. Д К буде дорівнювати тоді, як вісімнадцять поділити на два буде дев'ять дециметрів. Таким самим чином ми шукаємо решту сторін. Навпроти А Б в нас знаходиться Л К. Запишемо, що Л К буде дорівнювати як А Б поділити на два. Підставляємо і записуємо окремо. І остання сторона Д Л, вона буде дорівнювати як Б С поділити на два. Тобто шістнадцять ділити на два в нас вийде вісім дециметрів. Ну і тепер, щоб знайти периметр, необхідно всі три сторони додати. Підставимо сюди дані, і в нас вийде двадцять три дециметри. Запишемо це окремо і запишемо відповідь. І, до речі, на наступній задачі ми будемо використовувати таке. Так як периметр маленького трикутника двадцять три, то периметр великого буде вдвічі більшим, тобто сорок шість дециметрів. Ви можете перевірити це самостійно, додавши дванадцять, шістнадцять та вісімнадцять дециметрів. Переходимо до наступної задачі. Периметр трикутника, вершина якого середини сторін заданого трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр цього трикутника. Тобто нам потрібно знайти периметр великого трикутника, якщо у нас є маленький, який складається з середніх ліній. Малюємо трикутник і всередині нього ще один трикутник, який є середніми лініями всіх цих сторін. Називаємо великий А Б С, а маленький Д К Л. Так як точка Д середина сторони А Б, то позначаємо А Д та Д Б однією лінією. Точка К середина Б С позначаємо Б К та К С двома лініями. Так як точка Л середина сторони А С, то позначаємо А Л і Л С трьома лініями. Тобто маленький трикутник складається з середин сторін даного трикутника. Запишемо дано. У нас є великий трикутник А Б С. Можемо, в принципі, записати, що у нас є ще маленький трикутник Д К Л.
Тут набагато більше є трикутників, але ці в нас два найважливіших. Далі запишемо, що периметр маленького трикутника Д К Л дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайти периметр великого. Запишемо, що Д К, К Л та Д Л в середній лінії даного трикутника. Тобто в нас є такий зв'язок між сторонами великого трикутника та маленького. А Б дорівнює два К Л, Б С дорівнює два Д Л, А С дорівнює два Д К. Запишемо тепер, що периметр маленького трикутника складається з таких сторін: Д К плюс К Л плюс Д Л. А периметр великого трикутника відповідно складається з А Б, Б С та А С. Тепер ми з вами замінимо кожну зі сторін кусочками правого рівняння. Тобто периметр трикутника А Б С буде дорівнювати як два К Л плюс два Д Л і плюс два Д К. Ми можемо звідси винести двійку за дужку, тоді в нас вийде К Л плюс Д Л і плюс Д К. Ми з вами бачимо, що це дуже схоже на периметр трикутника Д К Л. Тобто периметр трикутника А Б С буде дорівнювати двом периметрам маленького трикутника, а саме двом периметрам трикутника, який складається з середньої лінії даного великого трикутника. Запишемо тоді, що периметр трикутника А Б С буде дорівнювати як два помножити на вісімнадцять, бо ми пам'ятаємо, що в нас є цей периметр. У нас вийде тридцять шість сантиметрів. Запишемо це окремо і запишемо відповідь. Ми з вами вивели такий цікавий зв'язок між периметром великого трикутника та між периметром трикутника, який складається з середньої лінії даного трикутника. Нам це потрібно запам'ятати, бо в наступних задачах ми будемо це часто використовувати. Переходимо до наступного завдання. Периметр трикутника дорівнює вісімдесят сантиметрів. Сторони трикутника, утвореного середніми лініями заданого трикутника, відносяться як чотири до дев'яти до семи. Знайдіть сторони цього трикутника. Намалюємо цей трикутник та середні лінії. Ми можемо його взяти ще з попередньої задачі, цей рисунок, використати всі ці букви та позначки. Єдине, що нам потрібно з вами позначити, що сторони трикутника, утвореного середніми лініями, тобто маленького трикутника, відносяться як чотири до дев'яти до семи. Позначимо з вами Д К чотири ікс, К Л дев'ять ікс і Д Л сім ікс. Ми пішли з вами за годинниковою стрілкою. Так, запишемо дано. У нас є два основних трикутника А Б С та Д К Л. Периметр трикутника А Б С вісімдесят сантиметрів. Д К дорівнює чотири ікс, К Л дев'ять ікс, Д Л сім ікс. Знайти сторони цього трикутника, тобто сторони трикутника, про який говорилося в першому реченні, великого трикутника.
А Б, Б С та А С. З попередньої задачі ми з вами знаємо, що периметр маленького трикутника, який складається з середньої лінії даного трикутника, є вдвічі менший від периметру даного трикутника. З попередньої задачі у нас є такий зв'язок. Периметр великого трикутника дорівнює двом периметрам маленького. Нам потрібно виразити звідси периметр маленького, тобто периметр трикутника Д К Л. Для цього ми з вами те, що здалеку, ділимо на те, що біля нього, тобто периметр великого ділимо на два. Підставляємо сюди дані. І тут, до речі, я записала вісім, але має бути вісімдесят. Переправте собі. Так, периметр маленького сорок сантиметрів. Тепер запишемо, що взагалі таке периметр трикутника Д К Л. Якщо ми додамо всі сторони даного трикутника маленького, то це в нас буде периметр його. Якщо ми додамо всі сторони трикутника Д К Л, то вийде його периметр. Замість Д К, К Л та Д Л ми записуємо те, що відноситься до іксів. А замість периметра ми записуємо сорок. Тобто у нас вийде двадцять ікс дорівнює сорок. Х дорівнює як сорок поділити на двадцять, тобто вийде два. Якщо х дорівнює два, тоді ми можемо знайти кожну зі сторін окремо. Пам'ятаємо, що D L це сім ікс, тобто сім помножити на два вийде чотирнадцять. Таким самим чином знаходимо Д К та К Л. Переносимо це вниз і записуємо з вами зв'язок між середніми лініями та сторонами. А саме, що Д К, К Л та Д Л середні лінії трикутника А Б С. Б С буде дорівнювати двом Д Л, А С буде дорівнювати в нас двом Д К і А Б буде дорівнювати двом К Л. Запишемо це внизу і будемо зараз підставляти. Тобто Б С в нас буде дорівнювати два помножити на Д Л на чотирнадцять, вийде двадцять вісім. Запишемо це окремо. А С в нас дорівнює два помножити на Д К на вісім. І А Б у нас буде дорівнювати два помножити на вісімнадцять. І запишемо тепер відповідь. На цьому завдання повністю виконано. Переходимо до наступної задачі. Діагональ прямокутника дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть периметр чотирикутника, вершини якого є середини сторін цього прямокутника. Намалюємо прямокутник і його діагональ, а краще намалюємо зразу дві діагоналі. Так як вони є однаковими, то кожна з них буде по десять сантиметрів. Нам потрібно знайти периметр чотирикутника, вершинами якого є середина сторін. Тобто десь тут буде знаходитись одна сторона, десь тут друга, третя та четверта. Це чотирикутник, і його вершини побудовані на середині сторін великого прямокутника, тобто на стороні А Б деяка точка, наприклад, К, вона є серединою даного відрізка, на Б С Нехай ця точка називається М, вона буде серединою відрізка Б С. На стороні С Д буде точка Н, яка ділить С Д на два однакових відрізки. І так як А Б дорівнює С Д, вони поділені точками К та Н посередині, то К буде дорівнювати К Б, С Н буде дорівнювати Н Д. І нехай посередині відрізка А Д буде точка Л, яка ділить даний відрізок на два рівних кусочки. Посередині ми назвемо точку О, точка перетину діагоналей. Запишемо дано А Б С Д прямокутник. А С та Б Д діагоналі, які дорівнюють по десять сантиметрів. Знайти периметр К М Н Л. Запишемо, що А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. І візьмемо з вами сторону А С трикутника А Б С. Ми бачимо, що цей трикутник має сторони А Б та Б С, і в нас К М буде середньою лінією даного трикутника. Запишемо. З трикутника А Б С А К дорівнює К Б, Б М дорівнює М С. Отже, К М середня лінія трикутника. А отже, щоб знайти К М, необхідно А С поділити на два. Підставляємо сюди значення, необхідно десять ділити на два, буде п'ять сантиметрів. Тобто К М ми знайшли. Таким самим чином ми можемо знайти Л Н. Так як в нас є трикутник А С Д, де А С – це знов діагональ, тобто можемо записати те ж саме тільки до трикутника А С Д. Тепер вже Л Н буде середньою лінією трикутника А С Д. Те саме ми можемо з вами зробити щодо трикутників Б С Д та Б А Д. Тут також М Н буде середньою лінією трикутника Б С Д та К Л буде середньою лінією трикутника А Б Д. Запишемо це. От такі короткі записи, можемо їх позначити, наприклад, деякою крапкою, щоб ми не запутались пунктиком. І тоді периметр даного чотирикутника К М Н Л буде дорівнювати сумі їхніх сторін. Запишемо це окремо. На цьому завдання ми повністю виконали. Воно досить велике в розв'язку. Якщо ви маєте варіанти розв'язку, де можна коротше записати, то чекаю вас в коментарях. На цьому ми все вирішили. Дякую за перегляд і до зустрічі!